Не залишу тебе. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайсь, бо я Бог твій. Зміцню я тебе і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Книга пророка Ісаї, сорок перший розділ, десятий вірш. Розділ перший. Божі обітниці. Бог знає наші потреби і все передбачив для їх задоволення. У Господа є скарбниця дарів для своїх дітей, і Він може наділяти їх цими дарами в потрібний час за будь-яких обставин. Тоді чому ми не довіряємо Йому? Він дав своїм дітям обітниці, благаючи нас про одне – зберігати йому вірність та керуватися його принципами. Немає тягаря, який був би для нього занадто важким. Немає темряви, якої він не міг би розсіяти. Немає слабкості, яку він не міг би обернути на силу. Немає тривог, яких він не міг би заспокоїти. Немає сподівань, якого він не міг би підтримати і виконати. Нам потрібно ретельно, всебічно вивчати Божі обітниці одна за одною, щоб осягнути їхню глибину, щоб стати добрішими, утішитися, підбадьоритися та зміцнитися. Бог усе передбачив для задоволення потреб кожного. Самотні люди, які зазнають нестатків чи втратили своїх близьких, люди багаті, хворі, усі можуть отримати своєчасну допомогу, якщо звернуться до обітниць, призначених для них, і довірятимуть їм. Бог розсипав свої дорогоцінні благословення на нашому суворому життєвому шляху, і нам потрібно прийняти його розраду і вияв любові із вдячним серцем. Як батьки заохочують свою дитину звертатися до них у будь-який час, так і Господь заохочує нас складати біля Його ніг наші потреби та тривоги, нашу вдячність і любов. Кожна його обітниця непорушна. Нехай ці блаженні обітниці будуть нерозривно пов'язані з вірою та зберігаються в залах нашої пам'яті. Жодна з них не підведе. Усе, що Бог обіцяв, Він виконає. Ворог ніколи не зможе вирвати з руки Христа того, хто довіряє його обітницям. Видалити з Божого Слова його обітниці означає те саме, що погасити на небі сонце. Ніщо інше, крім обітниць, не може так підтримувати нас. Бог записав у своєму слові обітниці, щоб спонукати нас довіритися Йому. На нашому шляху Бог насаджує квіти обітниць, аби прикрасити ними наше життя.
Проте багато хто відмовляється збирати ці квіти, віддаючи перевагу тернам та колючкам. Вони плачуть і нарікають на кожному кроці, хоч могли б радіти в Господі, оскільки Він зробив дорогу до небес такою приємною. Коли ми вивчаємо Божі обітниці, то знаходимо в них розраду, надію та радість, бо вони є словами безмежного. Небеса багаті на благословення, і ми маємо право отримати щедрі Божі дари. Нам слід шукати Господа день і вночі, щоб точно знати, як ми повинні поводитися та що необхідно робити. Зробіть Божі обітниці своєю власністю. Тоді в момент випробування і скорботи ви зможете знайти в них радість і джерело небесної розради. Ми не повинні вірити лише тому, що відчуваємо або маємо докази, що Бог чує нас. Ми повинні довіритися Божим обітницям та починати наші справи, вірячи, що Бог справді виконає обіцяне і що благословення, про які ми молимося, будуть послані саме тоді, коли ми найбільше потребуємо їх. Боже серце чує кожне благання, принесене з вірою. Однак віра наша недосконала. Нам слід зрозуміти, що наш Небесний Отець має силу надати нам більшу допомогу, ніж батьки своїм дітям. Чому б не довіритися йому? Якщо ми, виявляючи живу віру, присвятимо себе Богові, тоді здійсняться Його обітниці, записані в Його Слові, оскільки для цього немає іншого обмеження, крім нестачі нашої віри. Божі обітниці рясні та щедрі, і немає потреби залежати від підтримки людей. Бог поруч з тими, хто його кличе, щоб допомогти та підтримати. Ми повинні познайомитися з Богом, маючи досвіди виконання Його обітниць. Ангели записують кожну серйозну та щиру молитву. Краще відмовитися від егоїстичних задоволень, ніж нехтувати спілкуванням з Богом. Тож подумайте про Христа. З вірою дивіться на Нього, покладаючись на Його обітниці. Зберігайте ваш розум довірливим. Він буде вашою опорою. Покладіться на Нього. Довіртеся тому, чия рука ніколи не ослабне. Усе можливо віруючому, і все, чого ми попросимо в молитві, одержимо, якщо ані трохи не засумніваємося. Наша віра проникне крізь найтемнішу хмару і освітить променями надії знеможену, зневірену душу. Саме відсутність такої віри та живої надії приводить людину до подиву, розгубленості, страхів і недобрих підозр. Бог здійснить чудо для своїх дітей, якщо вони будуть цілком довіряти Йому.